Було літо, світило сонце, була справжня спека. В саду висів гамак, а в гамаку лежав маленький хлопчик на ім'я Платон. Він гойдався і мружив на сонце очі. Раптом з-за куща бузку щось визирнуло і сховалося. Платон хотів подивитися, що це таке, але вилізти з гамака було важко. З-за куща бузку знову щось визирнуло і знову сховалося. Це, мабуть, наша кішка Женька. Дійсно, з-за куща вийшла кішка. Проте це була не Женька. Женька була сірою з білими плямами, а ця уся була сіра і без плям. Звідки в нас така кішка? Кішка була в окулярах. Більш того, у роті вона тримала маленьку люльку і курила. Побачивши Платона, вона вийняла з рота люльку і сказала: «Вибачте, будь ласка, ви не знаєте, де тут живе Платон?» «Це я». «Ах, це ви! У такому разі ходімо зі мною за той кущ. Там на вас чекає одна особа». За кущем на одній нозі стояла чапля.
Рукостискання відмінили, сказала кішка. Не смійте цього робити. Якщо хочете привітатися, привітайтесь ногами. Ну, ось і привіталися, сказала кішка. Тоді летимо. Куди? Але чапля уже схопила його дзьобом за воріт і почала підніматись у повітря. Відпустіть мене! Ви кажете дурниць, сказала кішка. Якщо ми вас відпустимо, ви впадете і розіб'єтесь. Куди ми летимо? Он туди.
Летять по небу кульки, летять вони летять, летять по небу кульки, летять та шурхотять, летять по небу кульки, махають люди їм, летять по небу кульки, махають люди хустками, летять по небу кульки, махають люди гілками, летять по небу кульки, махають люди булками, летять по небу кульки, махають люди кішками, летять по небу кульки, махають люди мітлами. Летять по небу кульки, махають люди лампами, летять по небу кульки, а люди все стоять, летять по небу кульки, блищать та шурхотять, летять по небу кульки, і люди шурхотять.
Рятуйте мене! Мовчати! Крикнула чапля, широко розкривши дзьоба. Він падає, лови його! Почув Платон над собою голос кішки.